Понад півмільйона гривень зібрали з благодійного продажу календарів зі світлинами рятувальників, які створили у Полтаві. Усього планують зібрати півтора мільйона, розповіла співавторка проєкту Альона Гончаренко. Це частина великого збору на закупівлю систем РЕБ для надзвичайників. Більше про ініціативу у сюжеті.
Юрій Киреєв – один із дванадцяти рятувальників, благодійний календар з фотографіями яких створили у Полтаві. Працює у Д С Н С чотирнадцять років.
Під час фотосесії моя була завдання в ємність з горючою рідиною здійснити такий потужний стрибок, щоб були ефектні бризки вогню. Ну і відповідно це все в бойовому одязі, але ж відповідно з оголеним торсом.
Із продажу таких календарів хочуть зібрати півтора мільйона гривень. Їх спрямують на закупівлю авто та комплексів радіоелектронної боротьби для надзвичайників.
Наші медіа і соціальні мережі переповнені фотографіями, де рятувальники в жахливих, страшних ситуаціях, так, і тому хотілося показати ще трохи іншу сторону, додати позитивного контексту і конотації цій професії, яка зараз, направду, одна з найперших, яка приходить на допомогу, рятує людське життя.
Наскільки я знаю, у австралійських пожежних це кожен рік проводиться, тобто це у них як традиційно вже стало. Так і в інших країнах багатьох така акція теж є.
Нині цих календарів купили на понад півмільйона гривень.
Кадр сам створювали десь людей п'ять. Для того, щоб комуні... комунікація була між нами, по-перше, задавали настрій кожному. У нас був кастинг. Далі ми прописували, зустрічались та прописували, хто який місяць. Тобто ролі ми підбирали вже заздалегідь до зйомки і малювали саме епізоди зйомок також.
У зйомках взяли участь рятувальники з Полтави, Миргорода, Карлівки, Горішніх Плавнів і Кременчука. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.